Коники і слоники. На галявині сюрчали тонконогі коники. Сюр, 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 коники. Та їх раптом налякали товстоногі слоники. Зупинилися, спізнались, і забава розпочалась, і вже слоники, слоники сюркають, як коники, стрибають, як коники, товстоногі слоники, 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 стрибають, як коники, і сюрчать, як коники, товстоногі слоники. Біля річки випасались прутконогі коники, коники. Їх раптом налякали товстоногі слоники, зупинилися, спізнались, і забава розпочалась, і вже слоники, слоники бігають, як коники, і ржуть, як коники, товстоногі слоники, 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 бігають, як коники, і ржуть, як коники, товстоногі слоники. Яр холодний прибивали конники, будьонники, как конники, будьонники. Та зустріли чучубаки, потовкли, як слоники. Ох, кололи і рубали, та, мабуть, що було мало, бо знов топчуть наш рідний край бісові коники, плодяться, як кролики, і творять законики. Тож по мандату їм і на шию камінь, ще й кіло коси коли, і прощавайте, амінь.